Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас буде сьогодні на огляді? Ось такий стриппер, знімач ізоляції від Dnipro-M з маркировкою K S двадцять шість T. Подивимось відео, звичайно, як він чистить, чи практично ним користуватись. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літіоні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео. Зазвичай, як все, трошки історії. Дивіться, в мене немає ось таких стрипперів, немає ось таких ручних. Я собі, до речі, заказав на AliExpress ось такий похожий стриппер і заказав такий багатофункціональний стриппер. Тому що в Dnipro-M, наприклад, такий багатофункціональний коштує в районі тисячу з чимось чи що. Коротше, оцей стриппер мені коштував вісімсот сімдесят гривень, якщо я не помиляюсь, чек я десь загубив. Ну, коротше, під дев'ятсот гривень цей стриппер коштує. Оцей K S двадцять шість T. Я давно його хотів придбати, він колись коштував шістсот гривень. Зараз ціна підросла, думаю, купляю, бо може через місяць-два і коштувати цей стриппер тисячу гривень. Ціни ростуть як на дрожжах. Я не знаю, звідки вони беруть ці ціни. Зарплати ніфіга не ростуть, зато стабільність. Ціна, ціни ростуть, стабільність є в цінах тільки. У мене є відізольовуючі отакі кусачки. Я отакими користуюся, багато я відізольовую, тому що роблю ліхтарики, ось такі дрібні дроти, ось цими я давно працюю. І також маю з Аврори, час від часу з Аврори користуюсь, там за сімдесят гривень я їх купив. Вони також нормально працюють, та не так вони якісно ріжуть, як оці німецькі, але користуватись ними можна. Час від часу могли ви бачити в моїх відео, що я ними чищу також дроти. І рішив взяти собі, кажу ще раз, отакий от стриппер, попробувати, може ним буде комфортніше і швидше. Давайте ми почитаємо технічні характеристики, що тут пише. K S двадцять шість T, в нас він може очищати від нуль цілих дві десятих до шести міліметрів квадратних, то досить багато. Застосування в нас знімач ізоляції автоматичний, K S двадцять шість T використовується для електромонтажних робіт. Застосування в будівельній, промисловій, автомобільній та побутовій сфері для зняття ізоляції з дроту перетином від нуль цілих дві десятих до шести міліметрів квадратних. Різання одножильного дроту діаметром до двох міліметрів. Він в собі має ще кусачки. Зараз я вам покажу. Особливості моделі: автоматичне налаштування, непотрібний розмір та товщину ізоляції, ріжуща кромка В-подібного типу, твердість п'ятдесят п'ять H R C. Хто по металу шари, ну, напишіть в коментарях. Е, вбудовані леза для різання дроту твердості п'ятдесят також п'ятдесят H R C. Е, обмежувач довжини зняття ізоляції дроту. Ось так. Виробник в нас е, Ukraine чи ні? А, ну, постачальник. Ну, робиться, звичайно, напевно, в Китаї, але постачальник е, Україна. Якщо пише постачальник, значить виробляється воно в Китаї, ну а постачальник наш Dnipro-M. Добре, розпакуємо.
Е, так, ось така упаковочка. Я вже, до речі, ними чистив. Що мені в них сподобалось, що в ньому є фіксація, ну от, коли ти ним працюєш, ти можеш його зложити і є фіксація. Дивіться, ось так. Хоп, розклав і все. Тут наклеючки, пластик дуже приємний, якісний, дійсно, в Dnipro-M пластик якісний, це не дішман якийсь там такий, що воно розхляпане, а от нормально. Дивіться по обмеженні різу. Тут у нас мінімальний він може врізати вісім міліметрів довжини, максимальний він може врізати дванадцять міліметрів довжини. Е, як на мою думку, дванадцять міліметрів довжини трошки маловато, я б зробив ще довше, але по конструкції я не знаю, чи би воно вийшло. Дивіться, тому що ти, коли ти нажимаєш, воно відходить сюди. Ну, ще би там, я думаю, міліметра три-чотири можна було зробити. Для чого я це кажу? Тому що хто займається електрикою, робити скрутки, там десь ось такі, там треба сантиметрів вісім-сім в тому районі. Хоча цей обмежувач ти можеш зняти. Я думаю, він знімається і, напевно, я його собі також знімлю, щоб він мені тут не мішався. Е, Напевно, він знімається, бо він пластиковий, він там їздить. Ну, в принципі, по ергономіці все супер, все нормально. В руках комфортно тримати, як ви бачите, під пальці все гарно. В принципі, супер. Плюс до того, як ви бачите, у нас є тут кусачки. Кусачки, як ви бачите, діаметр два міліметри. Е, типа, може перекусувати. Ну, ось давайте візьмемо якийсь дріт. Ось такий. Зараз я вам покажу, як, як, як вони кусають. Ось тако ти вставляєш. І дуже чистенько і дуже гарно перекусує. Ну, гострі леза, все супер. Я вже пробував кусати, ось так. Все кусає, все супер. Великий плюс, що тут є кусачки. Тому що ти хочеш, ти щось неправильно зачистив, от, наприклад, зачистив я дріт, і, і щось мені замало, або я хочу його вкоротити. І тобі не потрібно брати ще один інструмент, якісь кусачки, щоб обкусити. Наприклад, я от тут немає кусачків, я беру другі кусачки, наприклад, беру в другу руку, це ставлю, це багато маніпуляцій. А тут маніпуляцій немає, я обрізав, я, наприклад, зачистив, хочу обрізати, я взяв, обрізав. Це дуже комфортно в таких штуках, що є кусачки. Це великий плюс Dnipro-M, реально. Багато я бачив таких от стріперів, типу, що не мають в собі кусачки. Мені це не подобається. Якщо будете брати, беріть краще з кусачками. Реально, я вам чесно скажу, це набагато комфортно, тому що, ще раз показую, ти взяв, обрізав і взяв собі і зачистив. Ось так, все. Дріт у нас зачищений. Давайте будемо зачищати, я вам покажу, як він зачищає. Е, попробуємо з самого тоненького, того повикидаємо. Що в мене є таке тоненьке? У мене є ще тоньше. Давайте ми з зарядного візьмемо. Е, коротше, шнур від е, телефонів. Там такі тоненькі дата-дроти. Давайте попробуємо, чи він дата-дроти зачистить. Мені дуже цікаво. Взяв я кабель ось такий від зарядного Type-C, у мене от проломане роз'єм. Прикол цього стріпера, що ти класно чистиш верхню ізоляцію, тобто основну. Ти приставляєш, все, воно почистило верхню ізоляцію. В принципі, я і цими кусачками це можу зробити акуратненько, щоб не продавити. Отак я роблю і чищу. Можу, бачите? Але десь, десь, не десь ти можеш пережати і відкусити. От я пережав і вже, о, як ви бачите, вже перекусив. А з цією штукою давайте ми попробуємо обрізати. Залізе. О, залізе.
Обрізали чистенько. З цією штукою ти можеш верхню ізоляцію собі знімати ось так. Супер. Зняв. Давайте ще раз знімемо, попробуємо, чи він ще зніме. Отак. На бік, бачите? На бік відставлю. Оцей е, треба буде зняти обмежувач. Ось так можна зняти ще. От я зняв і беремо дата дроти. Це в нас от зелений і білий. Вони дуже тоненькі, подивіться. Тонюсінькі, тонюсінькі. Зачисти чи ні? Ану, ваші ставки. Пробуємо, ставимо. Ставимо сюди. Та ні, зачистило. Ну там пише скільки? нуль цілих дві десятих? Та, нуль цілих два десятих міліметра квадратних, ну то він має таке чистити. Дивіться, який тоненький дротик. І він зачищає. Пробуємо обрізати, як будуть кусачки справлятися з дрібними дротами. Шикарно обрізало, що я вам скажу. Давайте ще раз. Не чищу зелений, бо, на мою думку, зелений товстіший. Чи то так здається від кольору? А ну давайте ми зелений почистимо. Приставляємо. Та почистило, дивіться. Ні одного дротика не обірвало. Ну, дроти є. Всередині я не бачу, щоб тут дроти були. Нема. Почистило. Ось такі дрібненькі дроти ви можете чистити. Супер. Ну, мені вже подобається, бо це пришвидшує роботу. Приставив, зачистив. Ну, супер, супер. Дивіться, я вже тут нарізав. Добре. Що, А В Г попробуємо. Це А В Г двадцять два або двадцять чотири. Ріжемо. Ось так, пробуємо зачищати. То зачищає. Дротик не обрізало. Де в мене? Де воно впало? Чи один обрізало? Та вроді ні, а ну ще раз попробуємо. Ріжемо. Чекайте, бо не приставив. А що, ти не ріжеш А В Г чи що? Ні, обрізав. Рівненько обрізав, пробуємо зачищати. Ось так. Раз. Дивимось, дротик залишається? Та ні, нема ні одного дротика. Добре, гарно чисте А В Г. Для чого я його і брав? Дивіться, я вже скільки тут нарізав, тому що, е, кажу, з дротами я маю справи дуже багато, і я собі ось так приставляю і буду зачищати. Взяв один дріт, другий, щолк, щолк, щолк. Тим трошки, я вже привик, в принципі, але тим постійно треба, от я обрізаю, і постійно треба отак приставляти акуратно. Тут, бачите, от, ну добре, я не взяв цей розмір, отак, сунути вправо-вліво. А тут от взяв, руку поставив, щолк, приставив, поставив, щолк, приставив. І воно гарно чисте. Не знаю, як мені буде комфортно ним користуватись. Ну і, як то кажуть, це діло практики. Коли ти привикнеш і будеш дуже швидко чистити. І я буду робити в порівняння, що швидше чистити, ось таким чи ось таким от стріпером. Добре, давайте ми перейдемо до тяжкої артилерії. У мене тут є дріт, це в нас два з половиною. У мене є навіть багатожильний два з половиною, ось такий. Давайте ми його розріжемо. У мене вже тут весь стіл в дротах. Розріжемо два з половиною, багатожильний.
Будемо зачищати. Так, два з половиною пробуємо. Та добре, дивіться сюди. Немає, немає дротів, дротів не залишає, тут не перегинає. Так, все супер. Ну, два з половиною чисти без проблем. Добре, давайте два з половиною попробуємо перерізати. Там пише два, але ну, воно вже погано залазить. Дивіться, перерізати два з половиною. Ну, таке собі, два з половиною переріз. Перетин, переріз. Хто там пише перетин, переріз? Ні, перерізає. Ну, заходить дуже туго, треба буде отак двома пальцями, і тоді ріже, ріже, ріже. Добре, давайте перейдемо до моноліту. Ану, пробуємо, моноліт обріже. Тут ізоляція трошки тонша. Дивіться, ставимо моноліт. Тут два з половиною. Не підуть спати ті кусачки, пробуємо. Ого, ого, їм тяжко, вони можуть піти спатоньки. Моноліт два з половиною. Ага, ага. Я думаю, їм паску спечу зараз, якщо я так буду тиснути. Ні, перерізало. Але я вам не рекомендую цього робити, тому що де той дріт? Він перерізав, все супер, але це не для нього. Тут пише два міліметри, так що два і п'ять краще моноліт не ріжте. Ну, багатожильний можна різати. Бачите, я перерізаю, воно не напрягається. От, багатожильний супер. Но моноліт, йому тяжко, і я думаю, воно скоро спатоньки піде. Давайте ще зачистимо два з половиною моноліт. Та чисти, моноліт супер чистий, чесно. Ну, ті кусачки два з половиною просто як сімочки. О, почистили, зняли. Супер, чистий, супер. Що, е, скільки тут було максимально шість міліметрів квадратних? Давайте, в мене є вроді чи чотири, чи п'ять квадратних міліметрів, попробуємо зачистити. Ви бачите маркировку В В Г два на шість і нуль двадцять третього року. Давайте ми кусочок вріжемо. Я не знаю, які моїми кусачками тими вріжуть. Отак. А ці мають врізати. Врізали. Ці, я не знаю, ріжуть все, що хочеш. Давайте ми трошки розпиляємо. У мене весь стіл вже в дротах. Пробуємо? А ну, Dnipro-M. Ага. Ага, все, все, все. Вони писали шість. Від нуль цілих дві десятих до шести міліметрів квадратних. А чому ти шість не хочеш чистити? Я вам показав, що воно має шість. М-м. Не хоче. Ну, шість міліметрів воно не чисте. М-м. М-м. Не хоче воно чистити зовсім. Ну, я зараз вам покажу. Не знаю, то хіба багатожильний, тоді може шість міліметрів квадратних, тому що багатожильний легше чистити, но моноліт він не почистить. Ні, трошки зняв ізоляцію, зняв, брешу, зняв. Давайте з цієї сторони, може я нерівно приложив. Ні, зняв, зняв, зняв. Брешу, зараз би нагрішив на Dnipro-M. О, дивіться, зняло, зняло. Ну, ще раз.
Ні, зняло, зняло. Фу, блін, нагрішив. Ні, Dnipro-M написали шість. Зняло. Треба було прижати просто, ну, сюди прижимаєте добре і воно знімає. О, дивіться. Ну, блін, тяжко щось через раз. Ще раз. Пробуємо. Зняло. Чуть довше йому тяжче. От я, отаке. Ні, знімає. Знімає, знімає, але треба, як то кажуть, придрочитися. Чуть. Ну, е, я б сказав, не е, шість міліметрів квадратних, а десь там п'ять і п'ять міліметрів квадратних, десь в тому районі. Но шість йому, бачите, моноліт дуже тяжковато. Багатожильний, я думаю, сто відсотків він легше почистить, бо тому що моноліт тяжче буде йому, бачите? Ні, от зараз почистило. От через раз, не знаю, у мене таке от враження. Но в критичних ситуаціях ти можеш зачистити, а на постійно, якщо ти робиш шість міліметрів квадратних з такими товстими дротами, ну, я б не рекомендував під шість міліметрів. два з половиною, півтора, супер, супер. шість з натяжкою, з натяжкою. Тепер перейдемо до обмежувача. Виставимо мінімальне значення, це в нас вісім міліметрів. Дріт в мене, в принципі, я його нарівняв, рівний. Пробуємо, чи буде вісім міліметрів. Давайте ми гарненько обріжемо, там де рівне, отак от. Щоб було все чесно, рівненько обрізали, все є. Виставив я вісім міліметрів на обмежувачі, пробуємо зачищати. Зачистили, беремо лініючку і дивимося, що там у нас виходить. Показую вам, як є. Приставляю. Не вісім, ну дев'ять міліметрів. Ви самі все бачите, ну на міліметр довше. На міліметр довше. Ну, можна сказати, ну точно, точно. Я думав, буде більша похибка, але нормально. Добре, давайте ми виставимо дванадцять. Обріжемо оце знов тут. Так, обрізали і виставляємо дванадцять. Рівний дріт, ви бачите, я от обрізаю, впираю легенько в цей дванадцять. І раз, приміряємо. Дивимось, у нас має бути дванадцять. Приставляємо дванадцять, тринадцять, у нас чотирнадцять. На два міліметри похибка. На два десь, так. Ну, от я легенько приставляю, я не, прити, я не притуляю, якщо сильно проставити, то можна і п'ятнадцять втиснути. А я легенько ось так от приставляю. Маєте чотирнадцять, я думаю, вам добре видно, це чотирнадцять. Е, майже на два міліметри бреше. Ну, тут воно може мати шат і тому брехати. Так, давайте тепер загально підсумуємо, що хочу сказати по мінусу. Ну, перше, це в нас ціна. Е, оці кусачки. Ці кусачки я б на місці Dnipro-M зробив, щоб вони кусали два з половиною, бо це є популярний дріт.
Більшість таким дротом працює. Зробіть, щоб він кусав там два з половиною міліметра квадратних переріз. Тому що ось моноліт я запихаю, мені треба отак впихати і все. Ну і він не перекусує. Зробіть, щоб він перекусував моноліт два з половиною, тоді би було топ. Ось отакі мінуси, на мою думку. Це оті кусачки, щоб вони кусали моноліт, і це ціна. Далі, по плюсах. Сподобалось мені оцей обмежувач, що він є. І мені дуже сподобалося, що є фіксація. От, наприклад, сюди зафіксував, і він набагато компактний, бо в такому стані він набагато більше місця займає. Є фіксація, звичайно, плюсик в копілочку Dnipro-M. Так що, на цьому все. Ось такий от стриппер K S двадцять шість T від Dnipro-M. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.